Потрібно зрозуміти, що це рішення було прийнято не на пустому місці. Ви вірите мені, що я зараз візьму от телефон свій і позвоню Путіну? Вони тут тримають не е, Пресвяту Богородицю, не тризуб український, а двоглавий імперський орел у них в телефонах.
Митрополит Онуфрий осудил вторжение в первые часы войны, когда все остальные конфессии молчали.
Ми це знали.
Украинские приходы помогают ВСУ, отправляют гуманитарную помощь, помогают беженцам.
Чи є в якійсь конфесії або релігійній організації центр у Москві? Потрібно хоча б офіційно відрізати ось цю пуповину з Москвою.
К сожалению, закон подразумевает коллективную вину и коллективную ответственность.
Все, що пов'язано з Росією, це дуже часто брехливе і неправдиве.
Що дивного, що наша країна нарешті прийшла до рішення перерізати це? Це ж зовсім зрозуміло. Україна у фокусі. Вітаю вас, друзі. Сьогодні чергова програма. Ми говоримо про московський спрут у українських церквах. Друзі, вітаю вас, радий з вами знову спілкуватися. Є дуже цікава, важлива тема, про яку є сенс розмовляти. Так склалось, або ну, історично так склалось, що радянська влада, вона настільки контролювала е, усі християнські конфесії, створювала там своє не просто лобі, а буквально, ну як ми і назвали, спрут такий. І коли прийшла війна, і Росія агресивно напала на Україну, це питання стало таким ребром, бо центр у Москві любої якби конфесії, ну це якби п'ята, п'ята колона в країні. І коли одна країна каже, що треба знищити, знищити отут, денацифіцирувати, якби, ну, це війна з народом, да, і є певні ознаки геноциду українського народу. Залишатися е, е, в такій не тільки духовній, а буквально е, зв'язку, якби, це дуже-дуже якби, ну, незрозуміло. Тому закон, який е, якийсь час був прийнятий тому назад, сьогодні визиває таке обурення у Росії, у православних Росії, у православних Московського патріархату в Україні. Що ви про це думаєте? Ігор, давай з тебе почнемо.
А, ну, е, справа в тому, що потрібно зрозуміти, що це рішення було прийнято не на пустому місці. На превеликий жаль, ми розуміємо, що церква, власне, це те місце, де люди мають поєднуватися з Богом. Але ми бачимо, що церковні структури іноді виконують абсолютно протилежні функції.
Для того, щоб голословним не бути, я просто, в мене є якийсь певний свій досвід, тут я розкажу де, декілька випадків із свого власного досвіду. В дві тисячі шістнадцятому році, це було свято Різдва Пресвятої Богородиці, було храмове свято в одному місті в Одеській області, не буду говорити в якому. І на це храмове свято приїхав благочинний священик, який керує всім районом, до місцевого священика. Я туди теж був запрошений як представник на той час влади. <clears throat> Ми сиділи за одним столом, мене як почесного гостя посадили по праву руку від благочинного, він тут сидів, я ось тут. І в нього був то так мобільний телефон лежав на столі. Ми собі нормально спілкувалися, я розумів, що він з церкви У П Ц, тобто який належить до Московського патріархату. Але ми намагалися якось там будувати відносини, спілкуватися. І тут у нього за щось якесь повідомлення приходить, і загорілася заставка ось така в телефоні. І в нього на телефоні двоголовий орел, значить, російський. І у нас вже йде війна. Я, я на той час вже був капеланом в АТО. І е, коли я це побачив, я, ну, я не міг промовчати, я не зрозумів, а це що таке? Це як? І він мені починає пояснювати, ну зрозумійте, бачите, тут у цього орла е, голова трошки худіша, це не Російської Федерації, це Російська імперія, от це, от, я говорю, мені яка різниця, Російська імперія, Російська Федерація. Як таке може бути? <clears throat> Це перший момент. Другий, це була Одещина. Приїжджає через деякий час Агафангел. Агафангел – це, ну, скажімо так, той єпископ, який керує там Одеський і Ізмаїльський. Найбільш проросійський, мабуть, із усіх таких предстоятелей. Він приїжджає, там був присутній голова районної ради, наш брат у Христі, на цій зустрічі. Ну і ця зустріч закінчилась, там це був візит такий потужний, за, за столом. Цей Агафангел випив достатньої кількості алкоголю і говорить, хизуючись, а ви, ви, ви вірите мені, що я зараз візьму от телефон свій і позвоню Путіну? Ну, всі так там успокойтесь, віримо, все нормально. Але розумієте, чим люди хизуються? Це йде війна. Тому я не буду говорити про зброю в храмах, тому що я її сам не, ну скажімо так, не, не конфісковував. Але те, що з чим стикався я, але мої близькі друзі, а, може свідчити про те, що ці люди або... Причому цей Агафангел сто відсотків зустрічався з Путіним, і це відкрита інформація, це можна перевірити. Або напряму пов'язані не лише з Кирилом, вибачте, а з Путіним в тому числі. Якщо вони не пов'язані, як цей...
Тобто ти кажеш, що...
Як цей благочинний, зараз я закончу думку, закінчу. Якщо вони не пов'язані, як цей благочинний, то принаймні в них світогляд так влаштований, що вони тут тримають не е, Пресвяту Богородицю, не тризуб український, а двоглавий імперський орел у них в телефонах. Я думаю, що не тільки в телефонах, і в головах. Тому, звісно, оце тло, на якому е, народився цей закон. Зараз ми будемо його е, обговорювати, але не на пустому місці.
Ти хочеш сказати, що Православна церква Московського патріархата не є в нормальному, якби, сенсі церква, а така е, політична, якби, інструмент, структура, яка е, пов'язана не просто навіть з церквою, з російською, а з політичним керівництвом Росії.
Ну, це інше питання. Тобто я хотів сказати, що це не на пустому місці. Що це, що це не церква, це інше питання, можу теж його розкрити. Але якщо дасте мені слово, то на це питання відповім.
Добре. Павел,
Э, Я здесь буду оппонировать, наверное, Игорю. Дело в том, что э, я согласен с тем, что в Украинской Православной Церкви с двадцать седьмого мая двадцать второго года уже не Московского патриархата а существует какое-то количество людей, которые вполне вероятно имеют имперские или даже, может быть, пророссийские взгляды. И даже, наверное, какая-то часть из этих людей, возможно, были коллаборантами либо вступали в отношения. Это мы знаем по решениям эс бэ у. С другой стороны, мы можем посмотреть на количество этих людей, на пропорцию, и выясня-, выяснится, что количество действующих офицеров эс бэ у, которые предали свою страну, несколько больше, чем количество священников Украинской Православной Церкви. Но никто при этом не принимает закон о запрете деятельности эс бэ у. Хотя там гораздо больше предателей, откровенных коллаборантов, людей, которые перешли на сторону врага или работали на стороне врага.
а я, ти хочеш сказати, що свящ...
И есть уголовные дела на этот счет.
офіцерів С Б У більше, ніж православних священників, які...
В процентном отношении больше.
Ну, а у тебе є статистика? Чи?
А, существует статистика, естественно, ее можно привести. Да, она была, были исследования, это да.
Я, я не... Дивись.
Давайте зразу пану. Якщо це правда, я вибачаюсь, якщо це правда, е, окей, але некоректне порівняння. У С Б У нема центра в Москві, в С Б У центр в Україні, тому С Б У заборонена не може бути.
Э, да, согласен с тобой, был центр в Москве до двадцать седьмого мая две тысячи двадцать второго года. Я специально поднял э, новый устав с исправлениями двадцать седьмого мая, где совершенно четко сказано, что на основании э, соответствующего указа аж от девяностого года, еще патриарха Алексия, была провозглашена и подчеркнута полная незалежность.
Так. Так, так.
А именно, первый пункт. Собор розсуджує війну як порушення Божої заповіді «Не вбивай» і висловлює співчуття всім, хто постраждав у війни. Другий пункт. Собор звертається до влади та влади Російської Федерації з проханням продовжувати переговорний процес, но это была история еще Стамбульских соглашений.
Це зрозуміло, так.
Дальше. Висловлює незгоду з позицією патріарха Московського всієї Русі Кирила щодо війни в Україні. І, і четвертий, а?
В якому це році, Паша, в якому це році?
Це друге.
двадцать второй год, двадцать седьмое мая. Четвертий пункт. Собор прийняв відповідні доповнення та зміни до статуту про управління Української православної церкви, Що свідчать про повну самостійність та незалежність Української православной церкви.
Ну, це...
Более того, я скажу еще одну вещь, которую, возможно, вы не знали. Митрополит Онуфрий осудил вторжение в первые часы войны, когда все остальные конфессии молчали, и когда еще не было вообще известно, чем закончится вот эта первая попытка вторжения, и он рисковал в тот момент, ну, в общем-то, своей жизнью.
Ми, ми це знали.
Украинская православная церковь очень много приходов. Кстати, в Одессе тоже, как ни странно. Митрополит Агафангел сильно изменил свою позицию после бомбардировки Одесского собора.
А в мене
Ні, дивіться.
Так вот, украинские приходы помогают ВСУ, отправляют гуманитарную помощь, помогают беженцам. В ряде, не везде, но в ряде населенных пунктов, которые были под временной оккупацией, именно православные приходы становились центром украинской жизни, где богослужения проводились по-украински, где...
е, є капелани Московського патріархату?
Ні, ні, є, не чекайте, давайте від другої. Павел, ти сказав, я буду опонувати Ігорю. Все, що ти сказав, я не то, що на сто, на мільйон відсотків підтримую і погоджуюсь. Є священники Московського патріархата, давайте так. Коли, тобто, рішення правильне, ну я вітаю, молодці. Далі. Чи є священники, які підтримують Україну з цієї конфесії? Є священники. Чи стикався з такими на фронті? Стикався з такими. Коли був напад на Київщину, велике село Білогородка, колишній Білгород, де був князь Володимир, був священник Московського патріархата і був священник П Ц У. І, і скажу так, хто більше допомагав армії, війську, і я був командиром з Московського патріархата, то він кожного дня привозив їжу, все.
Украинский, УПЦ.
Цих випадків є багато, і я з ними погоджуюсь. Ми, скоріше за все, почали більше про православну церкву говорити. Я говорю про закон. В законі написано так, що є державна служба з етнополітики і свободи совісті. Вона, ця державна служба, уповноважена визначити, визначити, чи є в якійсь конфесії або релігійній організації центр у Москві. Ми ж не говоримо, ми, ми ще поки, ми обговорюємо закон. Законом передбачено, що ДЕС, Державна служба етнополітики свободи совісті, визначає, якщо У П Ц буде визначено комісією спеціально створеною, закон запрацює через деякий час після його прийняття, що вони мають цей центр, от тоді ми почитаємо їх висновки і подивимося, що записано у статуті, подивимося, чому вони до сих пір представники у синоді Р П Ц, наш Онуфрій теж там до сих пір числиться, може сайта не може зняти. І тоді ми будемо робити висновки. Я ж не проти, що деякі люди, більше того, більшість віруючих можуть бути в цій церкві, ну не знаю, можливо, правильно ставиться до України, можливо. Але ж ми не про це говоримо. Ми говоримо про те, що агент... для того, щоб сто відсотків бути впевнений, що от тієї агентури нема, про яку ви згадали, що вона була серед е, У П Ц, е, Потрібно хоча б офіційно відрізати ось цю пуповину з Москвою. І, в принципі, в воюючій країні абсолютно справедливе...
Дорогой Игорь, э, дело в том, что...
Давайте Віталік скаже.
Подожди, дело, я просто сейчас тоже сделаю еще одну реплику. Да, дело в том, что, к сожалению, закон подразумевает коллективную вину и коллективную ответственность. Я полностью согласен с тем, что если эс бэ у выявляет предателя, коллаборациониста, либо человека, который вредит своей стране в рядах УПЦ, среди мирян, священства или епископата, они имеют полное и должны преследовать его деятельность. Но только его, а не невиновных людей.
Сто відсотків.
Но закон говорит об, об обобщении.
Не, не мають.
Тем более, что мы знаем уже из предыдущего экспертного заключения господина Еленского, точнее, комиссии под руководством господина Еленского, что э, эта комиссия настроена предвзято по отношению к УПЦ.
Да.
Ну, в частности, в том числе, они в качестве аргумента используют пропагандистские пассажи Московского патриархата. Ну, как может быть, что украинская комиссия использует московскую российскую пропаганду в качестве аргумента для преследований самой большой христианской конфессии собственной страны?
Ну, ну давайте так. Рішення цієї комісії ще нема. Ми, ми можемо стверджувати...
Уже было до этого одно, одно экспертное заключение, которое оспаривается.
Ну, після, після, після прийняття закону, на момент нашої запису, після прийняття закону цього нового, а рішення ще ніякого не було. Те, що вони предвзяті, як ви сказали, ну, можливо, упереджені українською, можливо, але давайте побачимо їх рішення, поки його нема. Ми обговорюємо закон і чому він був прийнятий. Власне, я думаю, що це основна тема.
Давай Віталік скаже, потім дискусію.
Е, дивіться, перше, що хочу сказати, що після тої зустрічі е, собору в травні місяці У П Ц М П, е, саме С Б У викрила е, величезну кількість московських попів в Україні після того, після того, коли рішення було прийнято. Про що це говорить? І не тільки про це. Те, що все, що пов'язано з Росією, це дуже часто брехливе і неправдиве. Вони можуть декларувати одне, як це робив Путін, як це робив е, Гундяєв, а робити зовсім інше. Тому полага-, покладатися на те, на ті рішення, які в них є, я не бачу навіть моральної цінності в цьому. Я, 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 я скажу чому. Я скажу чому. У мене була історія. Ми починали церкву в Сумах у дві тисячі п'ятому році.
Угу.
І перша евангелізація, яку ми зробили, це було різдвяне свято для дітей. Що відбулося в Україні, в вільній Україні? Мене викликають в прокуратуру. А хто наклеп написав?
Украинскую прокуратуру.
Українську прокуратуру. А хто наклеп написав? Адепти Московського патріархата. Потім кожна евангелізація, кожна евангелізація, яку я робив, був у нас там заступник мера, Він був прихильник дуже Московського патріархату, і він так пильнував, щоб ніякі сектанти не пройшли в наше місто. Кожного разу він збирав комісію, на яку мене запрошували як якогось там хлопчика, який щось винен, і вичитували. І остання зустріч була. Вони прямо мені казали в очі, прямо в очі: ти сектант, і таких, як ти, нам в місті не треба.
Можна? Щас я.
Я с тобой полностью согласен с тем...
Війна, війна, яка прийшла в нашу країну, в Славянськ. І, і Гіркін.
Можна, можна я за це я розповім якраз. Дивись, Павел, щоб ти розумів. Усі роки, я давно пастор, усі роки мого служіння я відповідально кажу, домінуюча роль православних Московського патріархата завжди була в країні. Вона зменшувалась, але вона була зовсім... Наприклад, якщо ми в місті щось робимо, Московський патріархат, да, він би саме якби вважався многочисленним, да, він не підтримував, він не участвував, і завжди риторика публічна, навіть перед вторгненням, захопленням Слов'янська в чотирнадцятому році і після. Публічно в храмах, от дивись, публічно в храмах, це ж не С Б У агент, не, не агент Росії в С Б У, який Штірліц. А це публічна позиція, прийшли прихожани, він агітує за Росію. Це, це якби зрозумієш, що це публічна, переважна позиція. І там люди, от дивись, прості люди, які дивляться на священника як на представника Бога, як на волю Божу. Вони окормляємі людиною, яка поверта мислення, серце до агресора. Що дивного, що наша країна нарешті прийшла до рішення перерізати це. Це ж зовсім зрозуміло, тому що це боротьба не з церквою. Якби люди хотіли молитися, будь ласка, моліться. Дивись, такої свободи релігійної, як в Україні, я не знаю, де ще є. Дослухай мене. Я не знаю, де ще є. Такої, такої нема. Але, на жаль, Московський патріархат, він настільки використовувався Москвою, він настільки був політизован, як ми бачимо сьогодні, от дивись, чи є, е, майже нема в Росії якогось супротиву загарбницької політики Кремля е, серед православ'я? Майже нема. Кураєв там один, ну, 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 ну дуже мало.
Кураев, Кордочкин,
Є, але мало.
да, я, я.
Ну, дуже мало, дуже мало. Да. І дивись, коли був захоплений, наприклад, Слов'янськ, Стрілков благословляється в храмі. Це публі... Ти можеш зайти в інтернет.
Я помню эту историю, да, я помню.
Ти, це є. Потім наша церква захоплена. В, в, в одній з кімнат нашої церкви зроблено алтар, і православні священники там священнодействують. Є відома така е, е, відео, коли танк б'є з території церкви, і поруч стоять два священника, повісили ікони на стінку церкви нашої, моляться і благословляють на пораження.
І частина терористів себе називала Руською
Тобто, дивись, дуже, да,
эр пэ а.
православною армією.
Ну, это был Баркашов, они скорее неоязычники, я бы так сказал, все-таки их назвал.
да. Е, дивись, всі ці роки, от з чотирнадцятого року,
Ну, вони так себе називали.
Для них православие — это вот доверие.
я знаю, по лінії ес бе у була заборона чіпляти православ'я, якось, ну, розганяти якби релігіозну напругу.
Ворожнечу, да.
Чому? Ді-, бо це настільки було небезпечно, що Путін мог зробити цю війну якби релігійною. Ми йдемо визволяти наших православних братів. Ось була. Тому їх не чіпали, і вони в-, відчувалися дуже, дуже вільно, і вони не боялись навіть зараз мати заставки в телефонах, риторику казати, таку ось, да, особ...
А звідки Д Р Г Гіркіна виїжджала брати?
Да. Це, в, в этом, там є у нас Віла Марія, православ'ю належить, і він там їх поселив, з оружием вони в назначений час вийшли. Тобто е, там був, наприклад, в Святогорську був монастир, е, ну там серед лаври, дивись, там була окрема дерев'яна церква, туди ніколи не пускали людей.
Лавра, да. Да.
Знаєш, що нас здивувало? Всі монахи були як десантники. Вони там спортом займались, вони качки. Це ми там через це дивилися, як це так? Я дуже впевнений, що під прикриттям православ'я, і ес бе у це добре вже знає, Путін намагався у, у, всюди, всюди втикнути, і в ес бе у, і, і останнє, що я скажу. Якщо ти як кажеш, що православ'я, воно вже змінилося, а чого їм тоді так якби не, не подобається, що офіційно законом від Москви відрізані, що там не повинно бути центра? В чому проблема? Чи вони бажають мати цей центр?
Проблема очень простая. Они уже видели решение комиссии УДЭС, собственно говоря, под руководством Еленского, которое в качестве аргументов в пользу того, что Украинская православная церковь не разорвала, несмотря на их собственные документы, несмотря на заявления, которые были, так вот, в пользу аргументов приводились в том числе и пропагандистские месседжи самого Московского патриархата. И они говорили, мы не можем изменить месседжи Московского патриархата, мы не можем изменить содержание московских сайтов. Если они считают нас членами Священного Синода, мы не можем на это никак повлиять. Мы туда не приезжаем.
Мы не имеем с ними контактов. двадцать второй год стал точкой, красной чертой, за которой мы не переступаем. Если в две тысячи четырнадцатом году были священники, и их было довольно-таки, наверное, много, которые еще питали иллюзии, то в двадцать втором году никто уже не питает иллюзий. В отношении от Москвы проблема этого закона заключается в том, что его подготовка и риторика публичная, которая была в связи с ним, а ведь это был назвался закон против УПЦ везде, говорит о том, заставляет думать, что, скорее всего, этот закон будет принят против одной единственной церкви.
Ну і в чому тоді проблема цього закону?
Хотя мы знаем прекрасно, что есть другие церкви, которые сохранили связи непосредственные с своими московскими центрами. Я говорю не только про слово жизни, которое до сих пор через Упсалу общается с Мацулой. Я говорю и про нерегистрированных баптистов, у которых центр до сих пор находится в России. Но никто не говорит про них, говорят только про украинскую
Е, я
Ні, ну как это никто, как
православную церковь.
думаю, якщо ви,
это никто не говорит?
Це трошечки
якщо ви
Кто-то говорит в публичной
некомпетентна.
Ні, чекайте, чекайте, чекайте.
риторике об этом?
Ми, ми, ми говорили зараз за православну церкву. Я готовий говорити про всіх протестантів, які мають центр у Москві, що до них мають...
Про закон. Ну, кто-то об этом говорит в публичной риторике украинской?
Ну, я не знаю. Ми ж публічні
Нет.
Дивіться, адвентисти сьомого дня до війни
зараз, ми зараз в публічній сфері.
Да.
вони мали центр в Москві, але вони не мають його.
Но сейчас нет, да.
Чому?
Они сейчас не могут, да.
Вони чітко відмежувалися. Друге, друге. Зараз на окупованих територіях України забороняються будь-які служіння, крім кого?
Да.
Московського патріархату.
И более того, отнимаются епархии у Украинской православной церкви, отбираются рейдерскими захватами и
Так.
Паша, ти, ти вважаєш, що це релігійна війна?
переводятся в подчинение МП. И я не считаю, что это не... Я, нет.
Е, скажи, яка, яка, яка вигода? Навіщо це, наприклад, країні?
Я, понимаешь, я считаю, что это ошибка, на мой взгляд, ошибка и коммуникации со стороны Украинской Православной Церкви в течение десятилетий, из-за чего, собственно говоря, сейчас никто ее не поддерживает. Она ошибалась, вела себя неправильно. Но это и ошибка украинской власти сегодня, которая пытается
Бо вона по своїй суті, вона по...
Дивіться.
ударить или ввести вот эти вот нормы, которые будут бить по примерно, ну, давай, допустим, возьмем осторожную цифру, не семь, но четыре миллиона прихожан, которые будут чувствовать себя внутри страны в условиях войны оскорбленными, униженными и дискриминированными.
А
Та не буду.
Зачем?
За що?
це ти ж сам сказав.
За те, що вони підпорядковані Гундяєву?
Они не підпорядкованы, я тебе
Да, ну,
Як не підпорядковано?
Ну, а в
Чекайте,
прочитал устав.
чому?
чекайте, чекайте.
і за чого?
Ні, ні,
Як
Я прочитал решение.
Павло, подожди. Давайте, давайте, ні, давайте я внесу, давай внесу ясність трошки.
віруючих, як віруючих, дивіться, дивіться, як віруючих, їх ніхто, ніхто не, не, не забороняє їм
Но если у них заберут храм,
Ні, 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 Павло, Павло,
служити.
если у них заберут храм, как они будут
Їх нічого не, не
чекай, чекай.
служить?
забирають храм.
Павло, значить, дивись, ти, ти, ти апелюєш до документів, е, значить, У П Ц.
Да.
В документах У П Ц, в їх статуті, в, в основних положеннях чітко записано, що вони підтримують зв'язок з Вселенським патріархом через Руську православну церкву, через Р П Ц.
Уже этого нету. Вот я сейчас открывал. Вот я открывал сейчас на телефоне.
Ну.
Этого пункта там сейчас нет. В основных положениях.
Ну, я вчора дивився, є. Значить, хорошо, окей, Павло, а через яку православну церкву вони підтримують зв'язок з Вселенською православною церквою? Наше У П Ц, через яку?
Ну, на сегодняшний день это не указано в уставе церкви, не прописано.
<laughs> До цього ми в кулуарах говорили, ти давав чітку відповідь з трьох
Ну, друге, в,
Слушай,
У них есть,
в цьому законі.
Путін так
у них,
Окей.
часто казав, нас там нет.
смотри, у них существует, безусловно, молитвенное евхаристическое общение с Московской церковью,
Да.
Вот.
как у всех церквей, которые были когда-то ей основаны.
Так.
Эстонской православной церковью, которая убрала
Давайте з цього почнемо.
Павел, як доказ я тобі покажу.
название Московский патриархат, Латвийской, Американской православной церковью.
М- можна я скажу?
Це, це...
Но это исторические, ну, канонические вопросы, которые не связаны с управлением.
Павел, дивіться, дивіться. Павел, протестанти, вони мали е, общення, я мав общення з Ряховським, я служив по всій Росії. Коли почалась війна, дуже чітко, зовсім, зовсім зрозуміло, була заявлена позиція проукраїнська, яка роз'єднала нас, органічно роз'єднала. Це було настільки, і все, що вони кажуть, роблять, те, що каже сьогодні Гундяєв, повинна у справжнього українського православного викликати обурення, і на кожну таку заяву Онуфрій повинен вийти і каже, ми так не вважаємо, ми проти. Бо він повинен більш активно своїй пастві, великій пастві давати сигнал, що Росія країна-агресор, і ми...
Так они давали. Когда патриарх Московский назвал эту войну
Ні, ні, це так було
Ні,
священной, они
скромно все,
ні.
написали заявление
знаєш.
Так давали, що, що ніхто цього не чув.
соответствующее. Давали что? Да
Так.
Давали, давали.
все давали. Ну давали, давали.
Давали. Але ми, ми
Так, да.
Да, давали.
говоримо, що там е, це помилка української державної влади. Нема ще помилки, ще нема ніяких висновків. На момент запису програми нема ще рішення комісії. Ми не знаємо, як буде розвиватися далі події. Далі. Ми не знаємо, що буде з цією частиною церкви. Адже ми розуміємо, що церква, яка створена, яка називається ер пе це, через яку вони тримають зв'язок з Вселенським патріарх, православ'ям, як була створена? Ким? В сорок третьому році? Йосипом, Йосипом Віссаріоновичем Сталіним.
Сталіна.
Давайте, ну, чесно говорити, ми, е, ну, ми ж тут всі при, при, якби, при ясній пам'яті і при світлому розумі. Ми що, не розуміємо, чому Сталін створив ер пе це? Можливо, взагалі потрібно поставити хрест на цій структурі, яка була створена політичним...
Штучно.
Да, по, по, по,
Хорошо. Кто,
Без благодаті.
політич...
каким образом тогда церковь может у- иметь канонические связи со вселенским православием в данном случае?
Вона має звернутися до Константинополя для того, щоб вони, ну, скажімо так, ну, це буде прецедент в історії людства, хай буде.
Да. Дали еще одну автокефалию.
Але щось, щось потрібно робити.
Але відмежитись,
Ну, две автокефалии на одной
Моя...
відмежитись від Росії.
территории, это возможно ли?
Ну, хай об'єднується з пе це у.
Нет.
Які проблеми?
Але це краще,
Тобто, якийсь...
Проблемы есть, канонические, опять же.
ніж, але це краще, ніж бути частиною страни-агресора.
Ні, ну якийсь вихід має бути, розумієте? Я ж не проти, що там багато людей віруючих, що там багато людей, які співчувають Україні і допомагають українській армії.
Звичайно.
Все це є. Але факт є, залишається фактом. У них зв'язок з Вселенським православ'ям через Руську православну церкву. Це неправильно, на мій погляд, не лише з політичної точки зору, а навіть просто з людської і духовної. Ну, структуру, яку створив Сталін, ну, можливо, вже трошки пора прозріти, можливо, ма... погано, що ер пе це зе зарубіжжя, руська, по- поєдналася з Р П Ц. Якщо б вони не об'єдналися, будь ласка, ось.
Вот тогда был бы вариант, да,
І, і в
Так.
действительно, тогда был бы вариант канонического решения.
тому, дивіться, в тому рішенні, в тому рішенні, яке прийняв український парламент в серпні дві тисячі двадцять четвертого року, там не зазначено Українська православна церква, Московського патріархату.
Но ее все депутаты назвали закон против У П Ц.
А, дивіться, дивіться, ні, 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 дивіться, давайте закон читати.
Они говорили это прямо, с трибун.
Давайте читати закон, і там написано проти підпорядкування країні-агресору.
Так, так, так.
І це, це, це дуже важливо зауважити. І а, український народ, український парламент, він не проти віруючих людей, православних віруючих людей.
Паша, останнє питання.
Він проти політичного підпорядкування е,
Навіщо Путін ієговістів закрив? Взагалі заборонив? Навіщо? Що трапилось? Чим, чим вони йому заважали?
Я думаю, тем, что они создавали независимую и очень серьезную структуру, которая проповедовала открыто пацифизм. И выступала против милитаризма и этого культа государства.
Дивись, дивись. Якщо це так, була громада, яка просто казала, ми проти війни, ми пацифісти.
Да.
А у нас церква, яка же не просто пацифісти, а яка дуже активно підтримувала, навіть заді-, задіяна була в агресії.
Но с двадцать второго года она поддерживает В С У.
І ти вважаєш, що ми повинні...
Она молится за В С У, она молится за Украину с двадцать второго года.
Ну, дивіться, ми, ми дуже багато на православній церкві зосередились. У, е, в законі ж не написано православна церква, в законі написано релігійні організації, які мають центри в Росії.
Ну, давай посмотрим, будет ли вот независимые баптисты, не регистрированные, будут ли они попадать под этот закон?
Так, не реєструють. Ну, а давайте подивимося. Я ось, я ось заяв...
А вот будет ли расследовано ДЭС во главе с Зеленским, а какие связи сейчас у «Слова жизни» с Мацулой э, Ишаэлем в Москве?
Так. От, от, якщо, от якщо нас дивляться...
Сохранились они какие-то
Ні,
От, от, якщо, от,
или нет?
а практи... я уверен, що їх
от, от, якщо, от якщо, на, якщо нас дивляться представники української влади, зокрема представники Державної служби етнополітики свободи совісті, ми вам заявляємо, ми, я як протестант, прошу вас, перевірте деякі протестантські течії на предмет е, центра у Росії, тому що є, я знаю, існують течії, які до сих пір...
Ну, проверить, можно же проверить. Да.
час вийшов.
Які, ну таке ж, можна договорити фразу до кінця? Дякую дуже сильно. Які е, продовжують проповідувати російською мовою, підтримують зв'язок з е, е, Москвою і проповідують радикальний пацифізм в країні, яка обороняється. На це потрібно звернути увагу.
Україна у фокусі. Ви дивились, друзі мої, залишайтесь з нами і спілкуйтесь, підтримуйте Україну, моліться і не впадайте в паніку. В Україні повна релігійна свобода, і я вірю, що вона буде і далі продовжуватися. Бережи Господь, до побачення.